Жіноча БК «Рівне» зіграла дві домашні гри у Суперлізі. Напередодні лобового матчу за третє місце рівнянки розібралися із командою з Переяслава. Рахунок 110-69. На другий день у хорошому гуморі гравчині з Рівного вийшли на матч проти «Київ-Баскету». З огляду на важливість протистояння рівнянки із перших секунд взялися нарощувати перевагу. Як підсумок, на велику перерву господарки пішли із гандикапом у 13 очок. У третій чверті рівнянки в одне очко поступилися, втім в останній десятихвилинці спокійно завершили розпочате. Як підсумок, перемога із перевагою у 27 очок 70-43. Киянки втрачають шанси на бронзові нагороди.
Для нас це не була ключова гра. Для нас, я ще раз скажу, це здобуття досвіду. Я тренер, який може дати адекватну оцінку тому, що є. І ми не могли виграти ні у Івано-Франківську, ми не могли виграти у Одеси, і ми не можемо виграти у Рівному, тому що Рівне, воно зберегло костяк команди.
Найбільше користі команді у матчі проти киянок принесла Владислава Кіба. У гравчині за 34 хвилини на паркеті 23 набраних пункти, 6 підбирань та одне перехоплення. Такий показник результативності для Владислави у цьому сезоні є звичним. Дівчина є лідером команди за набраними очками. В середньому Кіба набирає 19,8 пунктів за гру.
Я вважаю, що завжди треба прагнути кращого. Я дуже рада, що так виходить. Ми тренуємося, стараємося перемагати в кожному матчі. Тому я відчуваю перед собою якусь, напевно, відповідальність перед командою, перед клубом. Тому по-іншому ніяк не можна.
За два матчі до кінця Суперліги рівнянки йдуть на третьому місці. За 20 зіграних поєдинків у них 16 перемог і 4 поразки. Поступилися гравчині БК «Рівне» двічі команді з Івано-Франківська, яка пройшла сезон без поразок, та двічі одеситкам, які поступилися лише франківчанкам.
Після цієї гри я впевнений на 99,9, що ми здобудемо медалі. Нам залишилось дві гри зіграти в Києві проти Переяслава, проти молодої команди, і проти ще раз Києва. Тобто, по великому рахунку, трошки заспокоїлися, але давайте дочекаємося вже цих ігор.
7 квітня рівнянки у Києві зіграють із командою з Переяслава, а наступного дня знову із «Київ-Баскетом». На цьому сезон у Суперлізі для жіночої БК «Рівне» буде завершено. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.